Вітаю! Чим нас цього тижня здивували AI-гіганти та які нові інструменти з нами назавжди? Давайте розбиратись. Google випустили Gemini 3 Deep Think. Наразі це вже не просто режим міркувань, а повноцінний науковий співробітник. Разом із вченими інженери Google допрацювали модель, щоб вона вирішувала реальні дослідницькі задачі, до того ж, якщо там будуть якісь суперечливі дані. Модель більше не просто відповідає на ваше запитання, а допомагає знаходити помилки в наукових статтях, моделювати фізичні процеси через код та перетворювати ескіз на 3D-модель. Якщо говорити про бенчмарки, то це 84,6% на ARC-AGI-2 та золото на математичній олімпіаді 2025 року. Також є високі досягнення на письмових частинах з олімпіад з фізики та хімії. Доступна модель лише на ультраплані. OpenAI випустила chatgpt 5.3 Codex Spark. Це перша модель, яка спеціально оптимізована для реального часу під час роботи з кодом. Версія заснована на chatgpt 5.3 Codex, але менша за розміром та зосереджена на мінімальній затримці, щоб розробники могли отримувати відгук практично миттєво. Створювали її у партнерстві з Cerebras, та модель розгортається на спеціалізованому апаратному прискорювачі WOFA Scale Engine, який забезпечує пропускну здатність більше тисячі токенів за секунду та значно скорочує затримку повного циклу запиту та відповіді. У рамках попереднього перегляду доступний користувачам ChatGPT Pro у додатку Codex та у розширенні VS Code. Модель має контекстне вікно у 128 тисяч токенів та орієнтована на інтерактивну роботу. Вона швидко вносить цільові правки, адаптує логіку та оновлює інтерфейси. Anthropic випустила Claude Code 4.6 Fast. Це експериментальна конфігурація, що прискорює відповіді у 2,5 рази швидше, але й коштує в 6 разів дорожче. Це, по суті, той самий Opus 4.6, але з API налаштуваннями для мінімальної затримки. Якість залишається ідентичною, просто швидше. Увімкнути режим можна командою Fast. Режим зберігається між сесіями, тому для оптимальної економії краще вимикати його на початку роботи, а не посередині діалогу. Вартість стартує з 30 та 150 доларів за мільйон токенів до 200 тисяч контекстного вікна та 60 та 225 доларів, коли ваш контекст більший. До 16 лютого діє знижка 50% для всіх планів. Та важливо, що Fast Mode прискорює тільки Extra Usage, навіть якщо у вас є залишок включених токенів у підписці. При досягненні ліміту швидкості режим автоматично перемикається на стандартний Opus 4.6. Claude в PowerPoint. Ну і декілька швидких новин від Anthropic. Тепер можна безкоштовно робити таблиці та презентації. Також без підписки тепер працюють конспекти довгих діалогів, MCP-коннектори та Claude Skills. Claude Cowork для Windows. Тепер і користувачі цієї OS отримали той самий функціонал, що й на macOS. Доступ до файлів у вибраній папці, багатоетапне виконання задач, підтримка плагінів і MCP-коннекторів. Реліз поки що у форматі Research Preview, але доступ відкритий для всіх платних користувачів Claude. OpenAI виходить з кризи.
Схоже, Red Code приносить свої плоди. Сем Альтман повідомив співробітникам, що ChatGPT повернувся до темпів зростання більше ніж на 10% щомісяця, а тижнева аудиторія перевалила за 800 мільйонів людей. Головний драйвер – це інструмент Codex, який після релізу ChatGPT 5.3 та Mac додатка виріс на 50% всього за тиждень. Також компанія закриває раунд на 100 мільярдів, Amazon веде переговори про вкладення до 50 мільярдів. Також у списку є Microsoft, Nvidia та SoftBank. Оновлення OpenAI responses API. OpenAI представили нові інструменти для довготривалих агентів, а також випускає набір примітивів для створення агентів, здатних виконувати реальну роботу, читати великі датасети, оновлювати файли та писати програми, що свідчить вже про перехід від одноразових чат-ботів до повноцінних співробітників. Основні інструменти – це Skills, багаторазові, версіоновані інструкції, файли плюс маніфест, які монтуються у контейнери, до яких модель звертається за потреби, замість того, щоб перевантажувати системний промпт. Hold Shell – контейнер під управлінням OpenAI із контрольованим доступом до інтернету. Агент може встановлювати залежності, запускати скрипти та зберігати результати. Та Server-Side Completion – автоматичне стиснення історії діалогу для уникнення лімітів контексту під час довгих сесій. Працює у фоновому режимі або через окремий endpoint. Також є ціла стаття з підказками, як чим користуватись правильно. А посилання на неї є в моєму телеграм-каналі, тому з радістю запрошую. Також запрошую до інших відео, там є багато чого цікавого, посилання будуть вище, особливо запрошую до відео про CloudBot, де розбираємо питання, чи варто їм взагалі користуватись.
На цьому це все. Якщо це відео вам сподобалось, залишайте вподобайку, підписуйтесь на канал. Давайте вже дійдемо до відмітки 500 підписників. Якщо є ідеї чи питання, пишіть їх в коментарях. Також запрошую до свого телеграм та інстаграм, там є також багато чого цікавого і корисного. Ну і звісно, залишайтеся зі мною тут, бо попереду ще багато цікавого. На все добре!